Hello, hello, вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Коли ми вже починаємо вивчати англійську мову трошки досконаліше, починаємо трошки розбиратися, що таке часовий відмінок, коли який використовується, коли ми їх вивчаємо окремо, для нас це, ну, прямо насолода, тому що ми починаємо розуміти, як використовується. Але виникають якісь такі граничні, приграничні якісь моменти, коли ми, ну, трошки плутаємося, чи то використовувати один часовий відмінок, чи інший в той момент. Особливо, якщо в українській мові аналогів такому часовому відмінку немає, або якісь грані цих часових відмінків не дуже чіткі у нашому розумінні. В англійській для англічан, для англомовних людей ці грані очевидні, але оскільки ми не мали практичної можливості використання деяких часових відмінків поруч один з одним, або коли ситуація швиденько дуже міняється і ми можемо заплутатися, який часовий відмінок використати. От сьогодні ми поговоримо з вами, чим відрізняються і як не сплутати, і коли правильно використовувати Present Perfect, теперішній доконаний, і Simple Past. Past Simple, Simple Past, немає різниці. В чому тут цікавинка? Цікавинка в тому, що ці два часові відмінки дуже близькі. В українській мові, наприклад, я їв яблуко або я з'їв яблуко буде одинаковий минулий час. В англійській мові я з'їв яблуко – це теперішній доконаний present perfect, а я їв яблуко – це past simple або simple past, простий минулий. Той теперішній, хоч і доконаний, довершений, завершений, але теперішній час, а цей минулий. Як між ними розібратися і як не переплутати, коли що потрібно сказати, щоб донести конкретну дію сьогодні, про це наш урок. Я впевнений, що ви не забудете поставити ваші вподобайки цьому відео, підписатися на канал і поширити його серед своїх друзів, щоб і вони швиденько в цьому розібралися. Теперішній доконаний з'їв, купив, приїхав, зупинився. Виражає завершеність дії. З'їв, купив, приїхав, зупинився. Завершилася дія. Все, тої дії більше немає. Але чому тут ми не минулий час, не простий минулий використовуємо? Тому що приїхав має ще відношення до зараз, до тепер. Я щойно тепер приїхав. З'їв має завершеність до тепер. У мене немає того, що я з'їв переді мною. І тому Present Perfect використовується тільки тому, коли дія повністю завершилася. Тому якщо я кажу, я з'їв щось, ну, наприклад, яблуко, I ate an apple, це буде минулий час. Ви не будете знати, коли я їв. Можливо, в мене вже зараз знову є яблуко якесь. Але якщо я скажу I have eaten the apple. Я з'їв яблуко. Ви будете знати, що в мене зараз яблука точно нема, бо я його з'їв. Або те яблуко, про яке я говорю, я його з'їв. І на даний момент у мене його немає. Дія їжі яблука, вона скінчилася. Саме тепер, або результат очевидний тепер. Наприклад, ви залишили миску з черешнями на столі. Пізніше думаєте: "Ох, я піду зараз черешні поїм". Підійшли і побачили, що ця ваша миска, ну, порожня. І хтось черешню з'їв. У нас це зрозуміло. Хтось черешню з'їв, минулий час, ну, з'їв, це було в минулому, черешні немає. Somebody has eaten my cherries – це завершена дія. Somebody has eaten my cherries. З'їв повністю, нічого не залишилося. Якби залишилося трошки, якби трошки лише поїли, декілька черешень з'їли, а ми помітили, ага, там у тій мисці лише трошки черешень залишилося, то ми би казали "somebody ate my cherries", їв у минулому. Оскільки той, хто їв, дію їжі не завершив, так як черешні ще залишилися, то я використовую простий минулий час. Але якщо черешні всі з'їли, дія завершилася повністю, я використовую present perfect. Somebody has eaten my cherries. Замість того, щоб сказати "somebody ate my cherries". Розумієте різницю? Тобто тут ви використовуєте present perfect або теперішній доконаний часовий відмінок, бо саме тепер, на даний час, ви побачили, що дія з черешнями завершена. Теперішній завершений лише тоді, коли дія, і ви точно знаєте, повністю завершена. Ви тепер, щойно тепер зупинилися і можете сказати "I have stopped". До речі, будуть відео у нас із практичного життя, то не перемикайтеся, а дивіться до кінця це відео. І якщо ми хочемо підкреслити цю завершеність, що хтось з'їв, ну все з'їли, нічого мені не залишили. Ось це буде у нас present perfect, бо зараз я бачу результат дії. Але якщо ви хочете зосередити свою увагу не на тому, що дія завершена, що хтось з'їв повністю черешню, а просто що хтось їв черешню, то тоді буде простий минулий час. Past simple або simple past. Past simple зосереджується на тому, що дія відбулася колись у минулому, що така дія мала місце. Ну, ви пам'ятаєте, це і, як і історія, про історичні якісь факти, факти в минулому. І про те, що ми згадуємо, як колись було за царя Панька, коли земля була тонка. До речі, подивіться ті два відео. В нас є на каналі Present Perfect і Simple Past або Past Simple. Два окремі відео. Я залишу у описі до цього відео посилання на них. І важливо тут пам'ятати цю різницю. За теперішній завершеність на тепер. Тепер має відношення до тої завершеності. Я тепер побачив, тепер зупинився. Так? Або ми фіксуємо результат на тепер.
Наприклад, я їду на машині. Я їду, і я вже проїхав там, я не знаю, 4 кілометри. Якщо я вже проїхав 4 кілометри, навіть якщо мені ще потрібно далі їхати, але я на тепер хочу зафіксувати. Наприклад, мені зателефонувала моя дружина, питає: "А де ти знаходишся? Ти далеко від'їхав?" Я від'їхав, я щойно проїхав 4 кілометри. I have driven 4 kilometers. I have driven. Я проїхав. Це означає, що на даний момент я фіксую завершеність дії їзди в авто протягом 4 кілометрів. То не значить, що далі не буде дії. То не значить, що я говорю просто в минулому. I drove 4 kilometers. I drove 4 kilometers не говорить нам про завершеність дії. Він каже, що лише така дія мала місце, але не каже, що я проїхав точно 4 кілометри на той час, на даний час, на тепер. Саме тепер. Будуть приклади ще більше. Головне у Past Simple пам'ятати, що дія відбувалася дотепер і до зараз, до теперішнього часу, саме до того моменту, коли ви говорите про цю дію, вона не має ніякого відношення. Ви просто про неї згадуєте, що вона колись там була. І якщо зараз взяти ось ці два приклади, хтось їв мою черешню і хтось з'їв мою черешню, як ви скажете англійською? Хтось їв мою черешню. Somebody ate my cherries. Але я не знаю, чи я цим не говорю, що хтось з'їв повністю. Можливо, і повністю, можливо, і ні. Past Simple не використовує точність, використовує факт, що такий факт був, мав місце. Present Perfect навпаки, використовує точність, що на даний час завершилася ось ця дія. На даний час завершилося ось стільки, можливо, з якоїсь іншої дії. Так як я приводив приклад, що я їду за кермом і я на даний час проїхав 4 кілометри, можливо, мені ще 144 потрібно проїхати. Але на даний час я фіксую, що завершилося 4 кілометри на даний час, зараз. Ось у англійській мові всі ті дії, які завершуються на даний час, чи частково завершуються, коли ми фіксуємо результат якийсь, чи повний, чи частковий, на зараз, на тепер, коли говоримо, використовується Present Perfect. Це не так складно, як здається на перших порах, особливо коли ви починаєте практикувати, і навіть якщо ви десь інколи переплутаєте, замість того, щоб сказати Present Perfect, ви скажете Past Simple. Вас зрозуміють, трошки з натяжкою, але зрозуміють. Але не лякайтеся, не бійтеся використовувати Present Perfect. Цього дуже бояться наші люди. Звичайно, я чесно кажу, я сам такий був колись. Бояться використовувати, бо думають, ну я зараз тепер використаю, ну і що тепер буде? Якщо дія завершилася тепер, або ви фіксуєте на тепер якийсь результат, то тоді все дуже легенько. Ви використовуєте Present Perfect, теперішній доконаний.
Отже, щоб зробити коротенький підсумок, зверніть увагу на ці всього три моменти. Вибирати часовий відмінок потрібно стосовно ситуації і стосовно того, що ви бажаєте сказати. Чи завершеність, що дія завершилася, це про те, що дія якась мала місце. І неважливо, чи вона завершилася в минулому, чи не завершилася, просто мала місце. На це звертайте увагу. Спочатку потрібно буде трошки попрактикуватися, потім воно само буде йти. Отже, перше, якщо бажаєте просто розповісти про подію, яка трапилася з вами в минулому, це як історія, це простий минулий час, або past simple tense, або simple past tense. Неважливо, чи past simple, чи simple past, це дві різні назви одного того самого часового відмінку, причому я про це говорив вже в одному з відео. Якщо бажаєте розповісти про результат якоїсь дії, який очевидний зараз, тепер, коли ви говорите. Наприклад, якщо хтось з'їв мою черешню, можливо, я не знаю, вчора з'їв, але я приїхав і тепер миска, де були черешні, порожня, то я можу і зараз сказати, що хтось з'їв, somebody has eaten my cherries, навіть зараз. Неважливо, можливо, то вчора ще хтось з'їв, бо в мене тих черешень немає. Дія, я просто підкреслюю, що дія завершена повністю, більше черешень немає. Отже, цей момент не забувайте. Але якщо просто ми говоримо, ще раз нагадаю, про те, що таке мало місце, хтось їв мої черешні, але я не підкреслюю, що в мене більше черешень немає, я можу використати простий минулий час. Somebody ate my cherries. Ну, але тут ви не дізнаєтеся, чи я маю більше cherries, чи я не маю більше cherries. Somebody has eaten my cherries. Ви тут знаєте точно. У мене більше cherries нема, бо тому що дія їжі cherries завершена, і cherries немає більше. Черешень більше немає. Ось в чому полягає завершеність дії, завершеність present perfect. I need to pay for my parking. Я мушу заплатити за свою парковку. Тут я купляю білет. Подивіться. Оплативши, я беру білет. I have paid for parking. Я заплатив. Щойно тепер заплатив. Я використовую present perfect. Тут я ставлю на dashboard. У машині мусай показати той білет, що ти оплатив, щоб парковочний офіцер це бачив. I have put it on the dashboard. I have put, знову таки, present perfect використовую, не past simple, а present perfect, тому що щойно тепер скінчилася дія. I have put it there. Young man has ordered something. Я використав has ordered, present perfect, тому що він щойно тепер замовив. Зробив замовлення. Has ordered. Бачите, він вже відходить.
Зараз моя черга. I have paid for my ice cream. Я заплатив за своє морозиво. I have paid, я щойно завершилася дія, що я оплатив за морозиво. Але дивіться, я йду зараз забирати морозиво. Коли я його забрав, I have picked up my ice cream, то вже I have paid я не можу сказати, тому що це вже дія була до того, як я забрав морозиво, за яке я заплатив. I have paid можна сказати тоді, коли після нього ще іншої дії, наступної дії не було. Зараз я вже можу сказати тільки I paid for my ice cream, простий минулий час. Cyclists have passed me. Я кажу have passed, present perfect, тому що щойно тепер проїхали. Уже пізніше я би сказав cyclist passed me. Після відпочинку в парку потрібно було їхати на роботу. Я їду по дорозі, але подивіться, зараз машина зупиниться, та, котра переді мною. The car in front of me has stopped. Зупинилася, тому що сталося саме тепер, то я використовую present perfect. Але якщо ми поглянемо назад, пам'ятаєте ті три моменти, коли я у парку купляв морозиво і інші люди там були? Як би ми тепер сказали? Ми не можемо тепер сказати вже "He has ordered, I have paid, I have picked up." Ми можемо лише сказати тепер у минулому часі He ordered, I paid, I picked up. Без have і або has. Простий минулий час, тому що це відбулося або сталося не тепер, не якраз тепер, а вже в минулому, коли я був у парку. Тому використовую простий минулий час. Їду під мостом. I have stopped under the bridge. The car in front of me has stopped under the bridge. Але про ту зупинку, яка була позаду, коли я зупинявся попередньо на світлофорі, я не можу тепер використати I have stopped at the lights, тому що це було вже в минулому, вже нова є дія теперішнього доконаного. I have stopped under the bridge. Проїжджаючи, я коли вже проїду, я можу казати I have passed under the bridge. Я проїхав. Але від'їхавши трохи, я вже не можу сказати I have passed present perfect. Я мушу казати I passed under the bridge. Простий минулий час. Або I drove under the bridge. Зараз буду робити невеличкий поворот. Зверніть увагу. I am turning – це теперішній тривалий. I am turning right. Знову, якщо тільки зразу говорити про те, що ви повернули, ви можете сказати I have turned right. Але від'їхавши вже трохи, коли ви вже, наприклад, говорите про те, яка там негарна вже дорога у старому Торонто, може бути вибоїни якісь, то там я вже можу сказати тільки I turned right. Now I am turning left. І коли я вже повернув наліво, я можу сказати I have turned left. Тепер дивіться, я пробую припаркуватися.
І коли я запаркуюся, я зможу сказати "I have parked my car". Але про те, що я повертав направо і наліво, я вже можу говорити тільки в простому минулому часі, ні в якому разі не в теперішньому доконаному. Як бачите, ця різниця між Present Perfect і Past Simple, вона є. Хоча ми не звикли до того в українській мові, але в англійській мові вона очевидна. Коли ми підкреслюємо завершеність дії на зараз або результат дії на зараз, на тепер, це Present Perfect. І коли ми просто згадуємо, що така дія була у минулому, це Past Simple. Так як ви бачили на додаткових відео, на додаткових роликах, які я включив у це відео щойно. Тому не бійтеся використовувати англійську мову. Нехай не будуть у вас страхи від того, що зараз я використаю Present Perfect і мене ніхто не зрозуміє. Вас зрозуміють. І ви зрозумієте, я вам кажу чесно, і ви самі почнете, чим частіше ви будете використовувати Present Perfect і Past Simple, навіть з помилками, ви частіше будете використовувати, то ви будете розуміти, коли ви використали правильно, коли ні. І стосовно цього будете вже трошки відшліфовувати свою вимову і використання цих двох часових відмінків. А як зрозумієте? Та дуже просто, знаєте, коли на вас відкриються квадратні очі вашого співрозмовника, так би мовити, то ви побачите: о, я, напевно, використав не той часовий відмінок, потрібно, напевно, Past Simple використати було, бо я говорю лише про дію, яка була колись у минулому, а дотепер не має відношення. А коли я говорю лише про тепер, яке має відношення до зараз, до того моменту, коли я розмовляю з своїм співрозмовником, от тоді я Present Perfect можу використати. Не лякайтеся часових відмінків. Якщо маєте запитання, залишайте у коментарях, залишайте будь-які коментарі, я вас прошу, тому що це допомагає розвивати наш канал. Плюс ставте ваші вподобайки і обов'язково поширюйте серед своїх друзів. Хай вони вчаться, як правильно використовувати часові відмінки, щоб не плуталися люди, щоб вимова і розмова ваша із англомовними співрозмовниками була більш впевненою і більш, ну, правильною, якщо так хочете. Тому що насправді, давайте не будемо тут ховатися від правди. Насправді, замість Present Perfect можна будь-коли використати Past Simple. Можна. Просто ми тоді втрачаємо цей нюанс конкретності, завершеності дії на даний момент. Втрачаємо. Але ті наші співрозмовники порозуміють просто, що та дія колись була, замість того, щоб зрозуміти, що вона тепер відбулася. Можна, але Пробуйте, пробуйте використовувати Present Perfect тоді, коли у ваших розмовах, щоб ви могли дійсно правильно і точніше передавати інформацію вашим співрозмовникам. І обов'язково подивіться ще відео або дві на цьому каналі. Навіть якщо ви їх колись вже дивилися, передивіться ще раз обов'язково сьогоднішні про Past Simple і Present Perfect. Це допоможе вам побачити ту малесеньку, тонесеньку, але грань між цими двома часовими відмінками. Всього найкращого. Bye-bye, see you next time.